Почесний президент ужгородських Карпат Олександр Ледида у тандемі з олімпійською чемпіонкою Ніною Гецько урочисто перерізали червону стрічку. І більше півтисячі гандбольних шанувальників із неприхованим захопленням гайда споглядати спортивну споруду. Сподівання виправдались навіть у найвибагливіших. Це єдиний комплекс в Україні зі стаціонарним терафлексовим покриттям, яке обов'язкове для матчів національної збірної та Ліги чемпіонів.
Це спортивна арена, яка відповідає європейським нормам. Європейське покриття, яке сьогодні дозволяє грати команді «Карпати» в Лігі чемпіонів. Тому що на минулому році, зайнявши перше місце в Україні, ми не могли грати Лігу чемпіонів, тому що на території України тільки в двох місцях є таке покриття, на якому дозволяється грати Ліга чемпіонів. Це Київ і Одеська область.
Першим зіграти на Карпати арені поталанило господарям, які в третьому матчі фінального туру мірялись силами із третьою командою Суперліги Херсонською Дніпрянкою. Наставник бронзового клубу Михайло Мілославський не приховував. На рівних з чемпіонками хотілося зіграти бодай один тайм, але інше завдання стояло перед ужгородками. Перший м'яч у матчі, а зрештою і в спорткомплексі загалом, закинула Аліса Шолковська. На перерву карпатівки пішли за більш ніж комфортної переваги у п'ять м'ячів, а в другому збільшили її до дванадцяти. У підсумку тридцять один дев'ятнадцять на користь підопічних Петровського. Найбільше м'ячів одинадцять у складі Карпат закинула Марина Лебедєва.
Важка була гра в плані якому це вже ми декілька днів граємо, і зміна покриття, і, в принципі, незвичний зал, і ми не мали права, і не хотіли, і не можемо програвати, тому що і відкриття зала, і дівчата вийшли настроєні, але треба було час, щоб акліматизуватися до, до цих умов. І, в принципі, акліматизувалися, і ви бачите рахунок на нашу користь. В принципі, контрольована була гра.
Обеих команд этот, этот матч был определенным испытанием, потому что мы перешли из юности, где играли все дни на деревянном полу, перешли в великолепный спортивный комплекс на совершенно иным, современнейшим европейским покрытием терафлексом. Безусловно, результат абсолютно объективный, не ссылаясь ни на какие покрытия, потому что сегодня Карпаты и более мастеровитая команда, чем мы, и более опытная. Вот, и задачи перед ними стоят совершенно иные, чем перед нами.